Психіатрія змінена війною. В Івано-Франківську стартувала триденна медична конференція «Виклики психіатрії в умовах війни. Впровадження новітніх досліджень шизофренії та бойові травми». Понад пів тисячі учасників онлайн змогли поспілкуватись з вузькопрофільними фахівцями.
Напевно, вже на третій рік війни всім стало зрозуміло, що ментальне здоров'я – це якби найбільш вразлива або не менш вразлива, ніж лінія фронту, ніж інші лінії фронту, а можливо, не більш вразлива, тому що вона зачіпає не тільки тих людей, які безпосередньо на лінії зіткнення, а усіх громадян України без винятку. Так, якби парадоксально це не звучало, навіть тих, які виїхали за кордон і живуть в еміграції. Так? Тому що е, е, спостереження за подіями е, навіть з дистанції часом е, приводить до більшої травми, е, тому що люди, умовно кажучи, свої страхи, так, проєктують, власне, в ці події.
Серед лекторів п'ять закордонних фахівців, зокрема німецький професор Бергер. Уже понад п'ятнадцять років він міжнародний експерт у галузі психіатрії. Поділився враженнями про новітні дослідження шизофренії та який вплив на хворобу має війна.
Das Problem, was in der Ukraine besteht, ist ja, dass sie eine enorme Vielzahl von Menschen zu behandeln haben, die unter psychischen Störungen infolge des Krieges leiden müssen, um überhaupt fähig zu sein, mit der Gesamtproblematik umgehen zu können.
Особливість ситуації під час війни полягає в тому, що маємо величезну кількість психічно травмованих людей. Крім того, потенційні психічні розлади загострюються під впливом постійного стресу, тому вкрай важливо знати сучасний стан речей, технологій та досягнення науки, аби адекватно і професійно надавати допомогу пацієнтам.
Je besser das Wissen, je fundierter das Wissen ist, umso einfacher ist es auch umzusetzen, Behandlungsstrategien beispielsweise für, Trau- für Traumatisierung zu entwickeln.
Загалом близько сотні фахівців з усієї України стали слухачами конференції з психічного здоров'я. Також мали змогу пройти профільне навчання. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.